Веронічка і ведмедик. Де Веронічка і ведмедик? Де Веронічка і ведмедик? Де, де, де? А ку-ку! А ось Веронічка. А де, де, де Веронічка і ведмедик? Де Веронічка і ведмедик? Де? А ку-ку! Привіт! Привіт! Так, кажи привіт! Так. Ого, це в тебе шапка, так? А, яка в тебе гарна шапка! Це ж червона шапка. Червона. Так, гарно. Мамі теж це одягнути? Дивись. А, Веронічка, а як ведмедик спить? Ти бачила, як ведмедик спить? <laughs> Обережно. Покажи, як спить ведмедик, як спить ведмедик. Ось так, так, ведмедик спить ось так. Ведмедик вже спить. Ведмедик спить ось так. Так, Веронічка, а ти всіх вже ведмедиків вклала спадки? Цей ведмедик уже спить. Спить ведмедик. Ми не будемо йому заважати, він спить. Хай спить. Ми його... А, і ведмедик панда, так? Ведмедик панда теж спить. Спить ведмедик панда. А, ой! А що це? Що це? Пішли перевіримо. Пішли. Ам-ам. Хто це там? Хто це там? Хто це? Це ж ведмедик. Ведмедику. Ой! Що? Хто тут? Хто тут? Це ж ми, ведмедику. А, привіт. Привіт, малюки. Привіт, ведмедику. А що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Я, я хотів пити. Пити, значить, ти хотів. Ведмедику, а що ти хочеш пити? Води? Чи, може, молоко?
Я, мабуть, хочу води. Так, я хочу води. Добре, ведмедику, тримай, будь ласка, води. Ось, тримай, попий, ведмедику. О, дякую, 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 дякую. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. А, дякую. Дякую, мама, дякую, Веронічко, дякую, малюки. Ну що, ведмедику, тепер ти готовий іти спати? Так, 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 я готовий іти спати. Пішли у ліжко. Пішли у ліжко, ведмедику. Дякую, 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 Веронічко, дякую, малюки, дякую, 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 дякую. Я більше не хочу пити, більше не хочу. Ні, ні, ні. Дякую, більше не хочу. Ні, ні, ні. Ведмедик попив водички. Тепер ми у ліжечку. Ведмедику. І мама поп'є водички, так. Ммм, як смачно! Я дуже люблю пити воду. І ведмедик ще поп'є. Але дивись, бо ведмедику захочеться на горщику. Ведмедику, а розкажи нам, будь ласка, де ти сьогодні був? Де ведмедик сьогодні був? Я сьогодні був у такому чарівному місті. Де ж ти був? Там багато-багато тваринок різних, тільки я забув, як називається. Може, це зоопарк?
Мама.
Так, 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 це зоопарк. Я був у зоопарку. О, Веронічка, ведмедик був у зоопарку. Ми теж обов'язково скоро сходимо з тобою у зоопарк. Там багато різних тваринок. Ведмедику, а які тваринки тобі сподобались більш за все? Мені сподобався більше за все пелікан. Правда? Чому? Пелікан, ти знаєш таку пташку, Веронічка? Пелікан. А ви, малюки, знаєте пташку пелікан?
Це така пташка, яка живе на півдні України, на узбережжі Азовського та Чорного морів. І коли стає холодно, пелікан перелітає у теплі краї. Ведмедику, а скажи, які тобі ще звірі сподобались у зоопарку? О, так, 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 мені ще сподобалося, знаєте хто? А, а, мавпа. Мені сподобалась мавпа. Їх так багато, вони такі маленькі і веселі. О, Веронічка, а як робить мавпочка? Як робить мавпочка? Як? А ви, малюки, знаєте, як робить мавпочка? Як? Ведмедику, як робить мавпочки? Ти побачив у зоопарку, як роблять мавпочки? Так, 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 я знаю, як роблять мавпочки. Мавпочки роблять... А, да! А-а-а-а-а-а! Мавпочки роблять а-а-а-а-а-а! Клас! Але мавпочки такі маленькі-маленькі, маленькі-маленькі. Зате дуже веселі. А ще я бачив, як мавпочка їла. А що мавпочка їла, ведмедику? Мавпочка їла такий смачний фрукт, але я забувся, як він називається. А що любить мавпочка? Що люблять мавпи? Що люблять мавпи? Мавпи люблять банани, так? Ведмедику, мавпа їла банан, мабуть? Ні, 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 ні. Мавпа їла такий маленький червоний фрукт, який називається... Я знаю. Як називається маленький червоний фрукт, Веронічка? Це яблуко. Це яблуко. Мавпочка їла яблуко. Ось воно. Кого ти ще бачив, ведмедику, у зоопарку? Також я бачив великих-великих слонів. А, Веронічка, а ти бачила слонів?
Та, ні, не бачила. І я не бачила. А ви, малюки, бачили слонів? Слони такі великі-великі, так, ведмедику? Так, слони дуже великі. А що слоники роблять? У слонів такі великі вуха, великий ніс і слоники топочать, так? Топочать. Слоники топочать, роблять топ-топ-топ-топ-топ ніжками. Правильно, ведмедику? Так, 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 все правильно. Мавпочки маленькі і роблять а-а-а-а-а-а, так? А-а-а-а-а. А слони великі і топочать ніжками. Топ-топ-топ-топ-топ. Так? Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ой, здається, що таке сталося, ведмедику? Здається, я хочу пісяти, тому що я випив багато води. Я дуже хочу пісяти. Веронічка, ведмедик хоче пісяти. Ведмедик хоче пісяти. А що нам треба для того, щоб ведмедик попісяв? Горщик. Нам потрібен горщик. Веронічка, неси горщика, щоб ведмедик попісяв. Де горщик? Неси горщика, давай, давай. Давай, неси горщика. Ведмедик має попісяти на горщика. О, ось наш горщик. Веронічка принесла горщик. Так, ми, ми садимо ведмедика на горщика. Хай ведмедик попісяє, так? Так, ось о, ведмедик. Сідай на горщика. Пісь, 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 пісь. Пісь, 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 пісь. Чекаємо, чекаємо, хай ведмедик попісяє, добре? Пісь, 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 пісь. Пісь, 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 пісь. О, ведмедик попісяв. Так, ведмедик молодець. Ведмедику, а розкажи нам, будь ласка, можливо, ти сьогодні ще щось смачне куштував у зоопарку? О, так, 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 так. Я куштував таку смачну штуку, тільки забувся, як вона називається. Там було таких три різнокольорові кульки у вафельному стаканчику. Дуже, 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 дуже смачні.
Схоже, ведмедику, що ти куштував морозиво. Морозиво. Малюки, ви любите морозиво? О, точно, точно, точно. Це було морозиво. Я тепер обожнюю морозиво. Це дуже смачно. Супер, ведмедику, я рада, що ти спробував щось смачне. Так, це було дуже смачно. А розкажи нам, будь ласка, ведмедику, яка була сьогодні погода? Було сонячно чи пасмурно? Хм, сонячно – це коли світить сонечко, а пасмурно – коли на небі багато хмаринок і сонечко сховалося, коли, можливо, навіть збирається на дощ. Дай-но подумати. Я думаю, що сьогодні було сонячно, тому що весь день пекло сонечко і я носив панамку. Так, ведмедику, ти великий молодець. Ти знаєш, що потрібно носити панамку, коли на вулиці сонячно. Так, без панамки зовсім не обійтись в таку спе- спекотну погоду. Ти молодець, ведмедику. Поплескай собі в долоньки, поплескай. Так, я молодець, молодець. Давай приміряємо на ведмедика панамку. Приміряємо? Ось панамка. Приміряємо на ведмедика його панамку. Давайте, давайте, моя панамка мені дуже пасує. А, ведмедик, який ти гарний. Так, я стильний від народження. А, так, ведмедику, дуже гарна панамка. Хочеш приміряти панамку, Веронічка? Дивись. А, тепер у Веронічки дуже стильна панамка. Носи із задоволенням, мені зовсім не шкода. Я вмію ділитися. Веронічка, надягай панамку. Ого, яка гарна дівчинка, так? А можна мама приміряє? Можна, дякую. О, тепер у мами крута панамка. Так. Давай. А Веронічка приміряє панамку? Приміряй, приміряй панамку, Веронічка. Приміряєш панамку? Дивись. Ого, яка красуня. А ведмедику, давай ще раз ведмедику надінемо панамку, давай.
Hello, hello. Так, дуже класна панамка. Ти молодець, ведмедику. Так, так, я молодець. Поплескай в долоньки собі, поплескай. Так, ведмедик молодець. Ведмедику, а скажи нам, будь ласка, а якби на вулиці було пасмурно, збиралося на дощ, на небі було багато-багато хмаринок, що тоді треба з собою брати? Що? Дай-но подумати. Хм. Хм. Може, закордонний паспорт? А... Ведмедику, хід твоїх думок мені дуже подобається, але, можливо, є ще якісь варіанти? М-м, дай-но подумати, дай-но подумати. Хм. Може, чоботи? Так, резинові чоботи, щоб можна було бігати по калюжам. Супер, це крута ідея, ведмедику, але коли вирішиш бігати по калюжам, то запитайся у мами, чи можна. Добре? Так, так, я завжди питаю у мами, чи можна мені бігати по калюжам. Так. А ти, Веронічка, знаєш, що треба з собою брати на вулицю, коли дощ? Коли дощ на вулиці? Що ми з собою беремо на вулицю? Я знаю, знаю, знаю. Потрібно брати з собою парасольку, щоб сховатися від дощу. Так, ведмедику, ти молодець. Потрібно брати з собою парасольку, щоб сховатися від дощу і не промокнути. Молодець, ведмедику. Ведмедику, а давай перевіримо, чи всі вже сплять, бо вже пізно, вже час спати. Так, давай подивимось у вікно і перевіримо, чи всі сплять. Скажи мені, будь ласка, чи спить вже будівельний кран, який видно з нашого будинку? Так, ведмедику, будівельний кран весь день будував будинки, весь день важко працював, і будівельний кран втомився. Будівельний кран втомився і вже спить.
Будівельний кран спить. Добре, добре, вірю тобі. Бачу, що будівельний кран спить. А скажи мені, будь ласка, а дерево? Дерево теж спить? Так, ведмедику. На дерево цілий день дмухав вітер, світило сонечко, по дереву бігали білочки. Дерево втомилося. Дерево вже спить. Дерево спить. Це дуже добре. А скажи, а автомобіль наш теж спить? Так, ведмедику, автомобіль цілий день їздив, їздив по місту, робив бі-бі, а тепер автомобіль спить. Автомобіль втомився і спить. А білочки, білочки теж сплять. Так, ведмедику, білочки цілий день бігали по дереву, збирали шишки, їли горішки. Білочки втомилися. Білочки втомилися і білочки сплять. Це добре, що білочки все ж сплять. А продавець морозива, продавець морозива теж спить. Так, ведмедику, продавець морозива цілий день дуже важко працював. Він пригощав діток маленьких і ведмедиків морозивом. Продавець морозива втомився. Продавець морозива прийшов додому, вигуляв свого маленького песика, обійняв свою дочку та сина. Продавець морозива ліг спати, і песик теж ліг спати. Щось я теж втомився і хочу спати. Так, ведмедику, я теж втомилася і хочу спати. Мабуть, піду я спати. На добраніч, малюки. Так, іди до мене. Кажи, на добраніч, ведмедику. На добраніч, ведмедику. Ведмедик спить.
Спить ведмедик, так? Обіймаємо ведмедика, і ведмедик спить. Люлі, люлі, ведмедику, люлі, люлі, так. А ми порахуємо зірочки і теж підемо спати.
Давай порахуємо зірочки. Одна, дві зірочки, три зірочки, чотири зірочки, п'ять, п'ять зірочок.
На добраніч, так? Кажи, бувай.